24 серпня 2016 року у 25-ту річницю незалежності України на весільний рушник стали молодята Ірина Мороз та Тарас Третяк. Церемонія одруження відбувалася у селі Червоне Золочівського району на Львівщині. Дату підібрали не випадково. Молодята мріяли про патріотичне весілля.
Взаємний вияв волі громадян Третяка Тараса Миколайовича та Мороз Ірини Петрівни на спільне сімейне життя. Стверджується взаємний вияв волі носити спільне прізвище Третяк. З цієї хвилини ви подружжя, засновники роду і продовжувачі роду людського в ім'я блага держави і особистого щастя. Вам шептали і трави, і тополі, щебетав соловейко працелюб. Ви одержали право на законне одруження шлюбу. Ви, Ірина, дружина, ви, Тарас, її чоловік. Вишитий рушник, на якому сьогодні ви стояли і єднали свої долі. Пройдуть роки, виростуть діти, дочекаєтесь онуків, але ніколи не забудете той день, коли на цьому рушникові ви єднали свої серця. Будьте ж такими нерозлучними, як кінці цього рушника. А я бажаю вам в день вашого сріблого і золотого весілля стояти на цьому рушникові з такою любов'ю, яка палає зараз у ваших серцях.
І знов звучить, і знов звучить в душі моїй струна. Моя любов, моя любов, у мене ти одна. Весільний вальс, весільний вальс, тобі дарую квіти. Весільний вальс, весільний вальс, так хочеться любити.
Отож зичимо парі молодій многая літа і гірко.